So, добрый uh, then to, to, to everybody. Um very uh, grateful and uh, proud to be here with you. It's a really amazing way to end uh, two very intense uh, weeks uh, I spent uh, in Kyiv. So, мне дуже приємно побачити вас тут. Це були доволі важкі тижні. Може представитися, я архітектор також. Роблю різні речі, наприклад, я також вчитель для молодих архітекторів. Ось будь ласка. Вот наявні приклади. Я був в ком'юніті, підтримує а, відбудову. Також ми створюємо більш friendly environment для будівництва. Ось один із наших офісів, якщо можете подивитися. Ми працюємо чотири дні на тиждень. Будь ласка, можете порівняти. Також ми почали Якщо ми подивимося, так ми побачимо, що ми використовуємо. Дерев'яні прибори для того, щоб готувати, для того, щоб о, будувати, Ми користуємо весь наявний софт, який у нас є для використання подібних машин для транспортування для створення різних cosplay. And our relationship with Ukraine started last year in Bordeaux for there was a big congress on wood construction. And we put together a bunch of thirty Також ми бачимо, що у нас був доволі великий конгрес косплав, де ми об'єднали кількох архітекторів виготовників, килимів професійних дизайнерів з України, Франції та Японії. Вони можуть бути подібні проекти, які ми проектували там, доволі легко відновлювальні. In so have... Також Україна приймала активну участь у подібному наряду з Японією були дуже активні. Ви також ми побачите один із прикладів на зображенні. Також ми і проєктували будинки, які зроблені також соломи. Ми любимо дуже дерево, тому що воно дуже чутливе, воно дуже живе. І чим старше воно стає, воно стає кращим, призвозить більше комфорту і зручності людям. Дерево — Це також те, що чим люди мають більший спіритичний зв'язок, ми можемо побачити дерево в Африці, де люди зробили дорогу, яке минує дерево, тому що дух дерева. Але подібна історія сталася і в Японії. Де вони подвинули будівлю, тому що посеред вулиці було дерево, щоб йому не заважати. це дуже емоційні зв'язки Ми будуємо і з'єднуємо всі деталі вручну чи доволі традиційно. і ми використовуємо uh, речі для проєктування з Японії. Wood наше будівні все займається, можливо, 10 людей, але з цими ж інструментами, які ми там використовуємо, ми також можемо збирати і різні товари, байдуже, які. Боюся, не сильно вас змушу нудьгувати з моїм проектом, з моїм баченням. Але тут ви можете побачити наші, з наших стейкхолдерів, наше керівництво на цій схемі. Ми вже працюємо більше 20 років. І ми були переповнені, різними видами матеріалів, а також позиціями, які використовувалися, які були керівними, але найбільш важливе залишилося саме архітектура не залишилася, адже вона стоїть за розвитком цього. Перший проект, який ми зробили у 2020-му, насправді не дуже багато речей сталося. Якщо ми подивимося, побачимо нижню частину, доволі продовгувату. Це це те, що обирають люди для того, щоб потрапити на роботу, це більші, чи посадова позиція. Якщо ми побачимо, то зі змінами графіку він трошки там більш накиданий, тому що ми маємо різні відділи: міжнародні, європейські, французькі. І що цікаво, що останніх кількох Протягом усього цього шляху сталося багато речей, такі як, наприклад, челендж з будівництва живих будинків. де від проекти, які ми були залучені, продовжували роботу. Ми говорили про те, як це можна застосувати в Франції. також для урегулювання витрат енергії у Франції. Також потрібно будувати будинки, які є устойчиві до руйнування, до можливих зносів, і тому це було також дуже важливо враховувати, і це доволі підступна тема. Наша перша будівля з дерева був доволі невеличкий будинок. Ми вирішили, що ми хочемо більше перевірити наш досвід, щоб подивитися, як його можна застосувати на практиці. І це було використано до того, як був прийнятий, наприклад, закон про використання зеленої енергії, і він був не дуже. В деяких моментах він був дійсно хорошим, але як ми бачимо бачити, були моменти, які перевірку не пройшли um if we did it now. Uh, thankfully we gained a bit of uh ми можемо його повністю перебудувати, якщо він не відповідає стандартам, тому що він дуже легко піддається до перебудівництва а також відкривають для себе ноу-хау у сфері реконструкції. Хоч ми і не вели це в масове виробництво, проте ми почали виробництво будинків доволі суб'єктивних поглядів. 24 на 7, і ми виграли проект, Форст ваше цікаво, що цей проект він пов'язаний на подвійну стабільність, тобто те, що ми потрібно були робити. Ми робили на вулиці Це було пов'язане з старим європейським будинком, яким було будівництво, якого було доволі незабутнім його саме перероблення. Ми повністю змінили екстер'єр. Ми хотіли відповідати стандартам, але це було в Парижі. І це був дуже цінний досвід саме роботи в Франції, і багато людей приходить з міст, знаючи про це подивитися. Також, крім цього, що доволі важливо, цей будинок має комунікації з іншими місцями, ми не любимо поспішати своїми речами, Тим, що ми робимо, ми стараємося робити на якість і що також було цікаво, що використовуючи дерево, нам не потрібно було дуже багато вкладатися в саме в будівництво заднього двору. Ми дуже горді з того, і якщо ми подивимося, що на цей раз стандарти були покращені. Ви знали, що речі, які в цій версії будівництва вже менше е червоних квадратів, і ми змогли впоратися з багатьма нюансами. Ми плануємо покращити uh, своє виробництво до 2027 року. Тобто залишилося ще трохи для те, щоб перекрити ще кілька червоних квадратів. Це дуже важливо обговорювати, коли ми говоримо про uh, стабільність, про необхідність матеріалів. коли ми говоримо про саме ключові цілі, які важливі для нас. Говоримо про натуральні матеріали, ти вже втягуєшся у цю тему і потрібно їх правильно використовувати. Один із наших проектів через кілька років він стає ще вищим. Він має 12 поверхів. Там немає бетону, абсолютно. Якщо ми пам'ятаємо всі регулятивні закони, які зараз існують. Було доволі важко будувати. І планувати будівництво такого буде. але його будівництво перенесено на майбутнє. Ось, будь ласка, одне з uh, будівельних майданчиків. Uh, також одна з речей, які ми оновили, і такі потрібно враховувати при будівництві. Потрібно uh, довести, що будинок вписується в усі постійні стандарти, такі як, наприклад, вогненебезпека, uh, якщо ризик вогню що нам необхідно було розробити систему, яка показала би і була би протестована і показала би хороші результати при утриманні вогнетривкості. Також ми маємо кілька кілька проблем, таких як акустика. Вона доволі не доволі погана. Якщо ми говоримо про такі легші матеріали ніж бетон, то ми розуміємо, що звук буде набагато легше чутні. Необхідно розуміти, що такі верста таких матеріалів є доволі загрозливим саме цього аспекту. Цікаво, що big factory to do it, and traditional know ми говоримо між про між інноваціями і супертехнологіями і традиційним ноу-хау, жоден комп'ютер не зміг розрахувати, як саме ці панелі зможуть реагувати в випадку певної небезпеки. Отож, ми провели рік для того, щоб дозбитися досвіду і дозволу на будівництво, ми подивилися на цей, на цей зріз дерева і вирішували, і, в принципі, ідея вдалася. Це вважається стандартною технікою, не потрібно робити ніяких симуляцій комп'ютера. Інновації приходять саме з традицій і з розуміння. Якщо ми подивимося на нинішній результат, ми побачимо. Що по більшості стандартів будинок повністю проходить. Тобто ми швидше, ніж намічений план, Хоча проблеми з ізоляцією досі залишаються. Як ми бачимо, навіть при тому, що проект був занадто складний, ми змогли добитися чудових результатів. Знову ж таки, ми знову не проходимо по 23-й регуляції. Також я наполягаю на то, що це не тільки про комфорт, це не тільки про використання самого дерева, це також про використання стабільності, використання. Більш легких матеріалів, все, що ми використовували тут, це це може бути посаджено в дерево, може виробляти енергію, тепло, воду, це підвищує рівень. Якщо ми подивимося на ще один проект, який вже навіть ще більший це для створення Олімпійського олімпійського селища для Парижських Олімпійських ігор. Він був величезний для просто для того, щоб для святкування перемоги в змаганнях дуже багато людей виходило і використовували будинки. Ми запустили масове виробництво і були спроможні кооперувати. З іншими представниками для створення важливих контрактів, і при тому, що інші люди мали доволі великі проблеми з будівництвом з бетону, але наші рішення, наш вклад, виявився набагато кращим, і їм потрібно було інвестувати в нашу важку працю тому йде багато відповідальності всіх людей, які в це вкладаються щоб виводити ці нові практики. Це було доволі важко з певної точки зору. Але всі ці будівлі, які справа, ми можемо побачити, що вони повністю виготовлені. Ось справжнім випробуванням було те, що у нас є невеличкий графік. Ми мали шість архітекторів. Але нам потрібно було знайти систему, яка би вписалася в проект. Це те, що необхідно робити, коли ви втягуєтеся в подібну сферу. Тобто потрібно аналізувати нам потрібно не більше архітекторів, а більше розуміння між іншими архітекторами, між будівниками, між замовниками, And once again, if you want to prove if you want to go further, like having different types of materials, the all tests burning material making with water to prove providing. So it's always good. When you go to something in a special uh, обрізані uh, uh, будівлі Можемо водою для uh, того, щоб сама система. One of the intentions was that at the end you mm -hmm. have to yeah, do yeah, like uh, that. У Парижі uh, all the time. Можна побачити, що є певні схожи з Парижі. Ну, це ще на гарному шляху. Ми бачимо, що червоний хак іде доволі до гори. Ми використовуємо дерево, окрім того, ми також використовуємо трішки газобетону у інших країн, які закупляємо для свого виробництва. Для особливо, це чу, це неймовірна проблема, тому що у нас одразу два завдання. Одне Одна з них це відновити те, що було побудовано. А інша це те, що все ще йде високий тиск для будування нових речей. Ось наприклад, ви побачили ті неймовірні речі, що ми побудували в Парижі. Shift from the seventh industry. Як ви бачите, потреба не просто неймовірна, тому що люди рухаються до більш екологічних видів будівництва, як ми можемо побачити, це шкала, яка показує зміни будівництва у Франції. Нью показує будівлі, які будуть побудовані найближчим часом, і ренью це відновлення, і використання матеріалів, які будуть використовуватись для цього. And we also have to take a lot of uh care of the waste. Even wood, when you say it's sustainable, well, that's when you're in a factory in the forest in використовувати будь-який викидів для свого виробництва. На сьогодні ми спалюємо один будинок в день, тому що він просто не продається і він не необхідний. Як ми бачимо, делопі використання матеріалів, які використовувалися при побудові того будинку, зачасту можна використати для побудови іншого кращого для більш локального виробництва. також є кілька цікавих е стадій на методі вивчення, де ми побачили, як правильно з'єднувати е шматки дерева, які могли б створювати трикутні фігури для більшого утримання. Ми говорили сьогодні багато про солому. Ми також її додаємо при виробництві Вона більш е, стабільний матеріал. Ми бачимо, що в Європі збільшилась кількість будівництва саме використання соломи. Ми розуміємо, що навіть при цьому, трохи соломи можна було б залишити, що навіть і одяг з неї робити, не тільки використовувати для будівництва. В принципі, те саме використання солу чи дерева є необхідним. Ми зробили цей блок для того, щоб показати, що він а Тепер використовуємо його саме для тестів з вогнем. о всі ті речі, які просто можна викинути, але ми беремо всі ці речі, всі ці ящики, їх дуже багато, і буквально тонни, десятки тисяч. Коли їх повертають, ми їх використовуємо для свого будівництва. Їх можна перетворити на меблі, на стіни, їх можна поставити просто всередині. Ось так, наприклад. Все, всі меблі, які Ми використовували, з ми використовували для свого виробництва. У нас також є велика традиція будівництва цеглею. Ми використовуємо нові методи будівництва. Це просто на околиці пережа, але досі використовуються саме блоки, але ці блоки вже з землі. Вони також додають солому, але я в тому не впевнений також, якщо ми говоримо про відновлюваність, люди в цьому етапі є дуже дуже важливими. Ми мали можливість відновити частину селища в Бразилії, ми мали такий певний парадокс, тому що вони побудували ось подібні будинки, як показано. Like this на берегах франції так само. Але люди захотіли жити як на будинку справа. Тому що їм просто звичніше було жити таким способом життя, ніж тим, що зображений зліва. І ось є важливі приклади того, як люди жили в таких умовах. Дуже важко готувати, Дуже важко виживати. Якби ціли ритуали для миття, для прибирання. І так приблизно 30% всіх соціальних будинків, саме їх кількість зростає останнім часом, тому що люди не там вже не живуть. Ми пропонуємо людям нові способи будівництва для того, щоб залишити їх звичний спосіб життя, але відновити саме будівлю. Ми використовуємо не тільки звичайних працівників, не тільки звичайних будівельників, але і експертів, які також цим працюють. тому що більше і більше людей вимагають, хочуть отримати подібний будинок. Ось також те, що ми намагалися зробити тут, в Україні. з Всі командою, що ми бачили на початку, ми були дуже емоційні того року. Десять молодших архітекторів, студентів, з різних куточків. Вони хотіли продовжити будувати все, що хотіли, і вони в принципі впоралися з цим завданням, весело провели час і пообіцяли одне одному допомагати. Проте с такими. Почали і продовжуємо розвивати. Він зовсім молодий. за все для навчання ми вирішили набрати дітей і почали почалися в Києва для того, щоб навчати локальних людей для того, щоб вони розуміли основні принципи. Діти, що задавались питання діти, що ви хочете тут побудувати, як ви хочете тут пограти? І потім починалася сама робота. Ми розуміли, що вони нам кажуть, і ми намагалися відтворити їхні ідеї, використовуючи навіть 3D-принтери. спільну принтер. Ми розширилися, ми змогли розширити наш штамп в Києві. Вони продовжили робити те, що робили і розвивати наш дизайн. Це, мабуть, останній проєкту, Але пробачте. Але все ж це було неймовірно. Ми зібрали ці речі, що буде, що діти зробили. Ми намагалися їх привести в життя, певні ідеї їхні. Їх було дуже багато, ми їх використовували, намагалися знайти, прийти до певних ідей. У нас було багато можливостей. Ми продовжили розвиватися і продовжили рухатися в цьому напрямку, будувати з ними разом проекти для того, щоб їх практикувати і разом працювати з вами для того, щоб отримати цінний досвід та інформацію.